Ось є такий годинник Судного дня, знаєте?
Так.
Час, що лишився до опівночі, символізує, в якій мірі ми наближаємося до ядерної катастрофи. Так опівночі означає момент ядерної катастрофи.
Так.
В 1953 році ми були дуже близькі до неї. Це вважалося 2 хвилини до ядерної катастрофи, тоді, коли розроблялася ядерна зброя Америки та Радянського Союзу. І ось сьогодні стрілки годинника наблизилися до опівночі на 90 секунд. Тобто 90 секунд лишилося до опівночі. Свідчення годинника розраховують щороку 15 нобелівських лауреатів. Ось скажіть мені, будь ласка, ми ж знаємо взагалі і бачимо, до чого це призводить. Ми бачили ці наслідки катастрофи. Нам постійно показували ці кадри в школі, нас постійно промивали. Але ми нічого не боїмося. Якось не страшно.
Угу.
Чому?
Та тому, що ми з цим живемо, звикли. І ми це не пережили особисто. І те, що колись було, це було колись. Людині властиво все забувати і жити тим, що є сьогодні.
Тобто ви вважаєте, що треба бути мешканцем Нагасакі, щоб
Я думаю, що сьогодні вони також не бояться.
вже сьогодні? Що у нас? Це апарат у нас такий, який каже, що нічого не буде, або ж на все начхати каже. Що?
Можливо, це якась звичка. Скільки можна боятися і скільки можна про це говорити? І краще жити і не думати.
Ось так просто, так.
Так, так. Я думаю, що так люди і живуть.
В той же час все це все ж таки нагнітається, і гроші на це йдуть божевільні. Чому, можна сказати, зростає і зростає ця гонка?
Ну, тому що людина не може не думати про захист. Держави не можуть думати про це інакше, вони так вже влаштовані, і один дивиться на іншого і робить те ж саме. Мене більше турбує те, що до цього залучаються нові держави, такі як Іран та різні держави в Азії.
Пакистан має ядерну зброю.
Так. У них також є ядерна зброя і навіть, можливо, засоби доставки. Звісно, це все недобре, неправильно. Поширення зброї набуло повсемісного розвитку. І тому дійсно, відповідно до всього цього, світ, звісно, дуже близький до вибуху ядерної війни з одного боку. А з іншого боку, все ж таки дуже багато людей розуміють, що це загалом кінець усієї цієї епохи, яка хоч і ознаменувалася гонкою ядерного озброєння, але все-таки вона була мирною.
А ось скажіть, будь ласка, а для чого ми весь час говоримо «вища сила, творець»? Навіщо нам усе це показує? Навіщо все це розкручує? Для чого?
Щоб ми взагалі подумали про себе.
Але ж ми саме про себе весь час і думаємо.
Ні, ми про себе не думаємо. Якби ми думали про себе, то так не поводилися б.
А як ми мали б поводитися?
Уяви собі, що ти живеш у якомусь дворі, і там два угруповання воюють між собою, а всі інші перебувають у їхньому ж оточенні, що тоді вони могли б робити? Звичайно, вони хотіли б позбутися цих двох войовничих груп,
І жити мирно.
ну як-небудь хоча б мирно, але не в такому стані загрози війни, яка щохвилини може вибухнути.
Так, і все-таки, якщо можна, чому вища сила, Творець, дозволяє таке?
Щоб ми зрозуміли, це ми самі себе приводимо своїм егоїзмом до такого стану, щоб ми зрозуміли, все, що ми робимо, ми робимо погано. Ми робимо, виходячи з почуття егоїзму, який абсолютно не розглядає жодних варіантів, окрім придушення іншого. А що буде при цьому йому? Це все відключене начебто.
Ось це цікаво. Тобто він сам егоїзм навіть не заперечує, що сам буде знищений.
Ні, не заперечую, тому що він залишиться при цьому існувати в якомусь вигляді.
Тобто ми повинні прийти до розуміння цього зла.
Зла в егоїзмі, в самому егоїзмі.
Це головне, так?
Так.
І тому розкрутка буде більшою і більшою, поки ми це не зрозуміємо.
Звичайно, так.
Тобто ви кажете, що зупинка гонки озброєнь – це розуміння ось цього зла егоїзму.
Так, цілком можливо, що буде термоядерна війна, і після цього людство все-таки на деякий час вгамується і, можливо, навіть зможе в цей період спокійний, після ядерної війни, налаштувати себе правильно. Ну, як воно буде, побачимо. Бааль Сулам, бачиш, не виключав і другу, і третю світові війни.
Третю і четверту навіть.
Так.
Тобто він так вірив у живучість егоїзму, що знищити його чи якось від нього втекти можна лише так.
Так.
Ну це взагалі вічний, як ущій безсмертний якийсь.
<laughs> Так, звичайно.